Виконуй ці вправи перед зйомкою, перед виступом, перед промовою і взагалі щодня для класного, крутого звучання. Перша вправа – натягування губ. Натягуємо верхню губу на верхні зуби, нижню губу на нижні зуби. Активно при цьому рухаючи щелепою. Наступна вправа – годинник язиком. Тягнемо з кінчиком язика до носа, до вуха, до підборіддя і до іншого вуха. І в зворотному напрямку. Наступна вправа для дихання. Активізуємо м'язи діафрагми. Вправа називається песик. Качаємо повітря м'язами діафрагми, набираючи в ребра, прес і весь змішано-діафрагмальний пояс, висолоплюючи язик. Третій блок – вправа для голосу. Ми розвиваємо діапазон від найвищої ноти до найнижчої звуками му-му-му. Му-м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 у. Спробуй виконувати ці вправи мінімум по хвилині і відчуй, як змінюється твоє звучання. І, звісно, підпишись.